Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Більш стійкі до погодних умов і невибагливі у Полтавській громаді однорічні клумби планують замінити багаторічними. Дитина і дві бабусі загинули в пожежі у селі Макухівка Полтавського району. У Полтаві презентували соціально-реабілітаційний та медичний центр «Здорова родина». А тепер про це та інше більш докладно. Замість клумб міксбордери. У Полтаві замість однорічних почали висаджувати багаторічні рослини. Вони стійкіші до спеки та холодів, потребують менше поливу та невибагливі у догляді. Як та де вирощують саджанці та які саме рослини незабаром містяни зможуть побачити на клумбах, знає Івана Дімова.
Міксбордери замість звичайних клумб. Більшу частину квітників у Полтавській громаді з часом планують перевести з однорічних рослин на багаторічні. Така практика вже є у багатьох містах України, говорить заступник директора підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха. За його словами, багаторічні рослини не такі вибагливі у догляді і більш стійкі як до спеки, так і до холодів.
Щороку, якщо говорити про однорічні, потрібно їх посадити, прибрати і так далі. З багаторічними ми можемо посадити і, е, підтримуючи клумбу, обрізаючи, можливо, щось підсаджувати, щось прибираючи, але знову ж таки зекономити працю людей саме з цими клумбами. Інша важлива дуже е, річ, яка була, яку ми побачили цього літа, це спека. І багаторічні квітники, вони потребують менше поливу.
Працівники декоративних культур вже почали вирощувати та розмножувати багаторічні рослини. Роблять це у спеціальних маточниках, розповідає агроном дільниці підприємства Микола Міщенко.
Ми дивилися за цими рослинами у нас, як вони себе поводять, і вибрали для себе оптимальні ем, рослини, які е, будуть в подальшому розмножуватись на підприємстві. Зокрема, зараз уже ми вибрали п'ятнадцять видів злакових трав та близько двадцяти видів квітучих рослин, такі як котовники, душевики, ехінацеї, хризантеми, шавлії, вероніки.
Цьогоріч на підприємстві значно розширили асортимент багаторічних рослин, але щоб дійти до бажаної кількості клумб в громаді з такими травами та квітами, потрібен час.
А багаторічники, вони будуть декоративні цілий рік. Їхня декоративність полягає у фактурі самої рослини, у кольорі, забарвленні їхнього стовбура або декоративність самої квітки, яка засохне.
Міксбордери планують створювати не тільки у центральній частині міста, а й в віддалених районах. Днями такий з'явився в Полтаві на вулиці Котляревського.
десять мільйонів гривень з обласного бюджету планують виділити на те, щоб залатати ями на славнозвісній непроїзній дорозі через село Піщане під Кременчуком. Зробити там ямковий ремонт сподіваються до зими. Бачили аварійну ділянку мої колеги.
Це страшне. Ну, ну зараз хоч трошки воно злазилося, як, як кораблем пливеш. Той. Убійство, ну не тільки тут кругом дороги.
Так говорять про цю ділянку, частину національної автодороги Н нуль вісім Бориспіль-Запоріжжя-Маріуполь водії. Проходить вона через місто Кременчук та село Піщане. Важлива логістична та промислова артерія вже два роки як перетворилася на суцільне бездоріжжя. Оглянули ділянку депутати Полтавської обласної ради. Спільно з представниками місцевої влади вони намагалися відшукати кошти на її ремонт.
Ну, от, от ми бачимо, як реагують сьогодні водії на цю дорогу, яку ви бачите. Це дорога Н нуль вісім в межах Полтавської області. Хотілося б зауважити, що ця дорога проходить у нас через всю Україну. Це Київська область, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська і Запорізька. То везде вона проїзна, окрім Полтавщини. Ми бачимо, сьогодні відбулося у нас виїзне робоче засідання.
Запрошували на виїзне засідання і представників балансоутримувача дороги, це Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Проте вони не приїхали, говорить депутат Полтавської обласної ради Іван Москалик. Натомість варіанти фінансування об'єкту балансоутримувач розписав у листі, який надіслав депутатам тиждень тому.
Вони зазначили, що вся ділянка, яка знаходиться в межах села Піщаного довжиною п'ять кілометрів, для проведення капітального ремонту потребує виділення аж сімсот сорок три мільйонів. Але написали, що для проведення поточного ремонту потрібно двадцять, ну а за десять вони можуть привести її в більш-менш нормальний проїзний стан.
Аби встигнути залатати ці ями до зими, депутати Полтавської обласної ради вирішили посприяти виділенню хоча б мінімальної суми десяти мільйонів гривень з обласного бюджету.
Довирішимо питання по внесенню змін до програми. Це буде дуже оперативно. І будемо порушувати перед начальником обласної військової адміністрації питання щодо виділення коштів на цю дорогу.
Ми внесемо цю правку, я думаю, знайдуться голоса, все буде нормально. І від нього, і що вони пишуть, ця агенція? Дайте десять мільйонів, ми вам хоч завтра почнемо її робити. По цій дорозі їздять діти кожен день в школу, їздять хворі, бо он трохи далі там амбулаторія і лікарня. А головне – це в'їзд в місто Кременчук, от в такому він стані. От така реакція людей.
Питання про термінове фінансування ямкового ремонту дороги через село Піщане наступного тижня розглянуть на засіданнях постійних комісій обласної ради з питань житлово-комунального господарства та бюджету, зазначили депутати.
За три роки став власником житлового будинку у двісті квадратів у передмісті Полтави, квартири площею понад сто квадратів у місті, сімдесяти трьох земельних ділянок сільськогосподарського призначення в області загальною площею сто сорок шість гектарів тощо на майже тридцять шість мільйонів гривень. Директору державного підприємства з ремонту доріг Полтавщини п'ятого листопада оголосили підозру, повідомила прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. За даними досудового розслідування, із дві тисячі двадцятого по двадцять третій роки директор держпідприємства набув у власність нерухомого та рухомого майна, прав на нерухоме майно, а також криптовалюти на загальну суму тридцять п'ять і вісім мільйона гривень. А щоб приховати це, директор держпідприємства майже усі активи оформив на родичів. Проте слідством встановлено, що їхнього сукупного законного доходу для придбання усього вище перерахованого було недостатньо.
Дії директора держпідприємства кваліфіковані за частиною третьою статті двісті дев'ятої та частиною другою статті триста шістдесят шість приміткою два Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачають максимальне покарання у виді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Двоє дорослих і дитина загинули сьогодні унаслідок пожежі в селі Макухівка Полтавського району. Близько восьмої ранку до рятувальників надійшло повідомлення про займання в приватному домоволодінні по вулиці Шевченка. Горів житловий будинок та поруч розташовані господарчі споруди. Як повідомила речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко, під час ліквідації пожежі в оселі виявили тіла двох жінок – сімдесяти двох та дев'яноста двох років. Також знайшли тіло і восьмирічної дівчинки.
У ліквідації пожежі брали участь двадцять сім чоловік особового складу, а також шість одиниць техніки. Пожежу було локалізовано о дев'ятій годині двадцять чотири хвилини і ліквідовано о дванадцятій годині сімнадцять хвилин. Інформація щодо загиблих наразі уточнюється, тобто там і причини займання проводяться зараз слідчі дії.
тридцятичотирирічного мешканця Кременчука підозрюють у пограбуванні дитини. п'ятого листопада до поліції звернулася мати малолітнього хлопця. Жінка заявила, що близько одинадцятої невідомий заволодів мобільним телефоном її десятирічного сина. Підозрюваного правоохоронці оперативно розшукали та затримали, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Наразі фігуранта затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру у скоєнні грабежу в умовах воєнного стану та вирішиться питання щодо обрання судом запобіжного заходу. За вказаним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це грабіж, вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі.
Сьогодні у Полтаві відкрили соціально-реабілітаційний центр для осіб похилого віку В П О та медичний центр «Здорова родина». Обидва вони знаходяться в одному приміщенні. Які послуги там можна отримати, дізнавалася наша знімальна група.
Пресотерапія для зменшення набряків, для покращення лімфодренажу, кровообігу.
Демонструє одну із послуг новоствореного медичного центру «Здорова родина» медсестра фізіотерапевтичного кабінету Світлана Гончаренко.
За призначенням лікаря ми проводимо процедури. Процедури у нас проводяться такі, як фонофорез, в більшості на суглоби, магнітотерапія теж для суглобів і кровообігу.
Ряд послуг медичного центру можна отримати безкоштовно після підписання декларації із його сімейним лікарем.
Декларацію ми заключаємо від діток з періоду новонародженого до поважного віку. Це принципово відрізняє нас від лікарів-педіатрів, які ведуть лише діток, або від терапевтів, які ведуть лише доросле населення. І можна отримати такий перелік послуг, як консультація лікаря, яка безпосередньо скеровує на подальше обстеження.
У нас є своя лабораторія, це загальний аналіз крові та загальний аналіз сечі. Різні апарати на різне спрямовані. У В Ч більше прогріває для тканини, магнітотерапія діє більше на судини, фонофорез дуже корисний для суглобів, якщо є запалення чи якісь неприємні відчуття в суглобах. Пресотерапія, вона йде як більш косметична процедура, вона лімфодренаж виконує.
шостого листопада у Полтаві презентували одразу два об'єкти – медичний центр «Здорова родина» та соціально-реабілітаційний центр для осіб похилого віку та внутрішньо переміщених осіб. Базуються вони в одному приміщенні. Останній запрацював на початку літа, проте офіційне відкриття вирішили зробити зараз.
Сьогодні той час, коли вже все облаштовано, все сформовано, команди всі пройшли такий період пілотний, де зрозуміло, як краще працювати в громаді, як надавати кращі послуги людям, як інформувати, зрозуміли всі свої сильні сторони, слабкі.
Працюють обидва центри у Полтаві з понеділка по п'ятницю.
І в Полтаві триває конкурс «Королева срібного віку». Сьогодні його учасниці демонстрували свої таланти та захоплення на сцені. Підсумки змагання підбиватимуть протягом місяця. Більше дивіться у сюжеті.
На сцені Полтавського центру культури та дозвілля чарівні полтавки. Вони демонструють свої таланти та захоплення. Це конкурс «Королева срібного віку». Показують свої вміння і учасниці ансамблю народного танцю «Панянка».
На конкурсі е, три Основних таких е, конкурси. Перший конкурс «Візитівка», другий – регіональна страва і третій – хобі. Бачите, тут у нас буде ось презентація наших галушок українських. Е, Хобі наше ми вам показали і наш танець з квітами.
На конкурсі представлені не тільки колективи, а й сольні виступи.
Ми співаємо і танцюємо, ще й вірші складаємо, вишиваємо, шиємо, в'яжемо і, і внуків кохаємо.
Сьогодні виступи усіх учасників конкурсу фіксували на відео, а пізніше у соцмережах відбудеться голосування за кращий номер. Триватиме воно протягом місяця. Переможницю обиратимуть за кількістю вподобайок. Підтримати колективи або сольні виступи можна буде наступного понеділка на сторінці Миргородського будинку культури у Фейсбуці.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. До побачення. Все обов'язково буде Україна.